До речі, щодо препаратів, я неодноразово чула, що росіяни щось вживають. Просто цікаво, це лише стосується вагнерівців, чи, можливо, ці, там, можливо, нові мобілізовані вже будуть від такого відмовлятись, чи там просто, ймовірно, всім ставлять в ряд і кажуть, давайте вживайте, щоб краще воювали.
Е, я точно знаю, що препарати на основі превентина ну, приміняються у їхніх збройних силах, якщо їх можна назвати це стадо збройними силами. Але чи добровільно, чи не, ну, скоріше за все, я думаю, добровільно, тому що там больовий порог занижений і рівень страху, ну, скажімо так, вони його не відчувають, лізуть там, одного там, ну, були полонені, в нього дирок, як на кабану хлеще, він взагалі, ну, при, притягли як кабанчика того. Ну, оскільки наші ж добряки завжди там перев'язки, турнікети тратять, ну, таке, бо ми українці, в нас в крові це. Допомогу показуємо.
Насправді так. Ну, власне, цим ми відрізняємось від них. От, зокрема, щодо тактик, я також чула різну таку інформацію, що є там певні спецгрупи росіян, які перевдягаються в форму Збройних сил України і також працюють на різних напрямках. Наскільки це частим є, чи це такі поодинокі випадки, чи дійсно перевдягаються в форму нашу?
Е, із першої, і з другої ротації я вам скажу, що це досить часто було, дійсно це так. І в самому місті Бахмуті були там пацани з тридцятки, е, завалили цих чортів в пікселі були. Ну, просто вже глаз наметаний були в самому місці, викупили по татуїровкам. Ну, у нас же ж теж є втрати, це ж не така таємниця велика. Забирають нашу форму, наші талани і в них ходять. На жаль, були випадки, коли і заходили і, ну, підползали з тила, там же ж не сплошна лінія, воно вопами, окопчиками там заходили свої, свої, досить близько підходили в пікселі. І, ну, були, хто, скажімо так, уже досить довго воює, такі у нас натаскані, які просто там, ну, парадійки, якщо не предупреждали, там просто валять і валили. Е, дехто неправильно зреагував, ну, такі, скажімо, погана історія була. Є у них, да, поморожених стільки, що, ну, лазить. Дійсно так є.
Наразі є інформація також від аналітиків Інституту вивчення війни, що Росія готується до наступу, звісно, посилює підрозділ на Донбасі. Чули ми також цю інформацію, що до березня ніби як потрібно їм захватити Донбас, щоб якусь бодай перемогу мати. Але кажуть також, що ще там Росія задіяла не всі резерви. От як думаєте, які ще резерви можна побачити на полі бою? Ми бачили вагнерівців, десантники, так, можливо, якісь буде нова хвиля, там наступні, наступне чергове м'ясо, це якісь просто мобілізовані, які не навчені. Кого ми ще можемо побачити на полі бою, що може показати Росія, як думаєте?
Дивіться, у суспільства, на жаль, люди, які мають мільйонні аудиторії і віщають, що, типу, там військові експерти, я завжди говорю, люди, ну, дум, фільтруйте інформацію. Оцей стереотип про чмобіків, ненавчених, він дуже поганий, він, ну, це не гарні речі. Білорусія, в Білорусі, там у неї з радянських часів купа полігонів, де навчаються ці чмобіки. Який би чмобік він не був, він проходить там злагодження, а вони зараз по півтора, по два місяці на полігонах, його навчили стріляти, його навчили їздити на танку, стріляти, на БТРі. Техніка там більш застаріла, не більш застаріла. Кожного з них потрібно знищувати. А в нас з початку війни у них перевага просто колосальна, що в живій силі, що в техніці, що в артилерії. І все це Збройні сили тягнуть на собі. Ми завжди ну, в меншій кількості воюємо проти більшості. Да, ми там якісніше, а в нас, скажімо так, по і духовітій, ну це ж постійно одне й те саме, постійно одне й те саме. Блін, ну, хто був в окопах, особливо на первій лінії, ті розуміють, про що я говорю. І у нас за рахунок того, що у нас злагодженість, зв'язок Б П Л А, управління військами, мінометні артилерійські батареї, це на дуже, дуже швидкий час реагування. За що цього ми нівелюємо, коли вони висуваються, їх на подступах вибивають і вже стрілкотню, і там уже перед окопами добивають рештки. Але вони ж буває так, що лізуть хвилями просто. Одна, друга, третя, тридцять там чи двадцять їх забили, блін, переступили, лізуть далі, далі. Елементарно Б К закінчується. Ну там різні ситуації. Я за то говорю, що е, відноситься до того, що вони там на мобілі... Ми ж не знаємо, чи вони двісті тисяч, чи п'ятсот тисяч відмобілізували. Як ти їх порахуєш? Перетягнуть, треба бути готовим ловити їх на всіх напрямках. На Чернігівському, Сумському, з Білорусі, з Харківщини, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя. Там є скрізь наші підрозділи, і командування знає, що робити. Надо чи не надо, позакапувалося, всі сидять, чекають цих ушльопків. Хай приходять, тільки побистріше треба закінчити з ними вже питання, бо вже всім це надоїло.
Насправді так, от щодо людського ресурсу Росії, ми багато чуємо інформації, що він в них фактично не закінчується, що це живе м'ясо вони готові кидати, власне, своїх не шкода, але чи спостерігається на полі бою якесь, можливо, зменшення кількості боєприпасів росіян, чи зменшення техніки, чи от в цьому плані в них теж все нормально і десь вони постійно поповнюють свої запаси?
Ну, дивіться, можу сказати по своїй ділянці фронту, в Бахмутській конгломерації, то застосування бронетехніки є, але зараз ну, такого, як ще там на початку літа, немає, тому що вся бронетехніка, там завівся двигун і туди вже прилетіло. Танчики там з дистанції, вони ж можуть працювати з закритих позицій до десяти кілометрів.
Тобто танчики там пух-пух пуляють, а щоб напряму виходять і наші їхні, ну це не так е, застосовується, скажімо так, масово. Десь, е, де вони мають, скажімо так, нагальну потребу, висуваються, лізуть, але ті ж енлави, джавеліни, е, там німецькі, французькі гранатомети, все це палиться, все це техніка, а у них її теж, я так розумію, що вже не так багато, і ну, производить не так швидко виходить. То в цьому, ну, в цьому відношенні вже ситуація краща. Але вони придумали людоєдську тактику, блін, от масами піхоти, ногами через поля, овраги, лізуть, лізуть і лізуть, їх треба вибивати, вибивати, вибивати. Для цього потрібно дуже багато запасу Б К мати, артилерійського, особливо міномети. Міномети, ну, я от в другу ротацію дуже плотно з ними столкнувся, там шістдесятки, вісімдесят другі, сто двадцятки, як вони чудово працюють, наскільки точна зброя, але Б К треба дуже багато. Я говорив, що запаси Б К на цю зброю є склади, складські і виробництва в Болгарії. А наші позиції, на жаль, там був старий посол, він дуже добре працював. Назначили, не хочу говорити, бо заблокують і ваш канал, і мій туди. Я вже говорив, за... сексолог не може бути послом в Болгарії. Ну не може. Дай Бог, щоб там вирулила ситуація і звідти поступало озброєння, але щось підказує мені, що це все не просто так.